День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. Схаменіться, нелюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Розкуйтеся, братайтеся на чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Дякую.